Всіх вітаю, друзі! Це CUPRA Tavascan. Це відносно новий автомобіль на платформі MEB. Це близький родич Шкода Enyaq Coupe, а також близький родич Volkswagen ID.5. Пропоную вам подивитися, що це за автомобіль і що він пропонує споживачеві. Як і все, що побудовано на платформі MEB, CUPRA Tavascan має колісну базу 2,76. Це досить довгий автомобіль. Ну, зрештою, як і всі представники цієї платформи від Volkswagen Group. Вона довжиною 4,70 метри і завширшки майже 2 метри. Тобто це автомобіль не маленький, для міста не дуже зручний. Від своїх родичів Tavascan вирізняється зовнішністю. Тут йому зробили зовнішність більш агресивну і більш амбітну, ніж в його родичів на кшталт ID.5 або Шкода Enyaq. Архітектура салону тут цікава. Передня панель такої досить незвичної форми. Є частина, яка просто висить у повітрі. Пластики не дуже дорогі, не можна сказати, що дорогі, але вони мають цікаві текстури. Серединка цієї панелі між пасажиром та водієм убита таким матеріалом під шкіру, досить приємним на дотик. І традиційно для моделей перших поколінь кермо має сенсорні кнопки із підтвердженням, які інколи вмикаються під час руху. Так, це треба визнати.
Оцей кластер перед водієм, він здається таким трохи жадібним. Тобто інформація на ньому, читається досить легко, але вважаю, що він міг би бути і більшим, було би приємніше. А от центральний екран навіть у базовій Купрі, досить великих розмірів, тут, мабуть, що 14 дюймів, це справжній телевізор. На цьому великому екрані досить багато інформації. На щастя, можна отримати доступ до ярликів, які дають змогу швидко дістатися потрібних функцій. А також можна отут налаштувати ярличок, який вам сподобається, аби швидко дістатися до якої-небудь функції. Наприклад, радіо. Треба сказати, що в інтер'єрах Купри зараз є така особливість, є отакий декор із кольорового пластику, який деякі називають бронзовим декором. Насправді цей декор мідний, і тут дизайнери Купри використовують гру слів, тому що латиною, якщо ви пам'ятаєте з періодичної таблиці елементів, латиною купрум – це мідь, ну і це співзвучно назві марки цього автомобіля Купра. Тому завжди в інтер'єрах є отакі мідні елементи декору. Доступ до керування автомобілем відбувається не те, що без ключа, він навіть відбувається без кнопки запуску, достатньо просто влаштуватися на сидінні, пристібнутися, натиснути гальмо, і автомобіль готовий до руху без натискання додаткових будь-яких кнопок. Радіус розвороту тут в машини невеликий, але довжина колісної бази 2,76, і це робить машину не дуже зручною в місті. В принципі, багато хто хотів би, щоб електричні автомобілі Volkswagen мали трохи меншу довжину і були більш придатними для пересування містом.
Незважаючи на свій спортивно-агресивний вигляд, керується Cupra абсолютно звичайним чином, як і будь-що, що побудовано на платформі MEB. Керується Cupra дуже прогнозовано, дуже зрозуміло. Зворотній зв'язок на кермі, ну, явно він недостатній, але це недолік більшості сучасних моделей не тільки Volkswagen, а й інших виробників. Трошки ситуацію можна змінити, якщо перемкнути кермо у режим Performance або у режим Cupra, тоді воно стає важчим, і тоді реакції автомобіля на керування стають більш природними. А от прискорення та уповільнення, як і на інших моделях на платформі MEB, потребує деякого звикання, тому що реакції на педалі в цих машин досить таки синтетичні. Наприклад, із гальмуванням ситуація така, тобто ви натискаєте, машина починає процес рекуперації, і при цьому у вас педаль гальм дуже така незрозуміла, м'яка. І лише наприкінці ходу педалі відбувається справжнє гальмування. І від того ну, ви гальмуєтесь такими поштовхами спочатку, коли маєте зрозуміти оцей алгоритм гальмування на цій машині. Така сама ситуація і з прискоренням. Педаль акселератора теж досить таки синтетична, і якщо ви в економічному режимі Range, то вона дуже резинова, дуже великий ход педалі, ну навіть незвично великий ход педалі, аби прискоритися. З іншого боку, якщо увімкнені режими Performance або Cupra, то педаль акселератора стає такою більш дискретною, тобто з'являється режим on-off, натиснув, поїхав, відпустив, зупиняєшся. Це не дуже зручно. В принципі, підібрати під себе нормальний режим можна за допомогою профілю індивідуальний. І найбільш натуральний відклик на педаль газу, ну, як мені здалося, є у режимі комфорт у співвідношенні з будь-якою, з яким налаштуванням силової установки. Drive Profile індивідуальний. Враховуйте настр. Так переклали чомусь те, що тут виводиться як індикація на екрані. Не знаю, власне, що вони хотіли цим сказати. Враховуйте настр. Це, мабуть, враховуйте настрій.
Стандартно, як і в будь-чого на платформі MEB, як і у Volkswagen ID4 або ID3, привод тут або задній, або у версії Cupra VZ вона може бути повноприводною. Двигун 286 кінських сил або 540 ньютон-метрів. Машина доволі важка, але у цих даних силової установки абсолютно достатньо, аби впевнено, швидко прискорюватися. Тут вона розганяється десь за 9 секунд до сотні, і для міста це дуже швидко. Стосовно роботи підвіски і зашумленості машини, ну, я гадаю, що жодних нарікань немає. Все зашумлено досить гарно, машина класно стоїть на дорозі, незважаючи на чималу вагу під 2 тони. За час тесту я не вимикав систему слідкування за сліпими зонами, і мені дуже сподобалася її робота, тобто і колір, і світловий потік у цих індикаторів, які вказують на те, що в сліпій зоні є хтось. Вона так дуже-дуже логічна, має добрий огляд система, і треба сказати, що допомагає багато при русі. Батарея в цій машині – це батарея на 77 кВт годин, які доступні користувачеві. Приймає вона зарядку до 135 кВт постійним струмом. Це не дуже багато, але в принципі там десь за пів години з лишнім можна злитися від 10 до 80% на швидкій зарядці. Ну, а що стосується конкурентів, то цей автомобіль є чудовим конкурентом Шкоді Enyaq. Він трохи дорожчий, але він має більш привабливу зовнішність. І я гадаю, що його можна вважати конкурентом і інших середньорозмірних SUV на кшталт Tesla Model Y. Тож, що маємо у підсумку? У підсумку маємо дуже збалансований автомобіль, в якому все збалансоване, це і його розміри, це і його зовнішній дизайн, і його дизайн салону, і те, як він прискорюється, і те, як він стоїть на дорозі. Все це разом складається в таку досить логічну картинку. Так, з точки зору керування динамікою, гальмування, Volkswagen ще має щось доопрацювати у своїх електромобілях.
Але образ цієї машини, такої великої, агресивної, він якийсь логічний і послідовний.